Мікс флісу сорту крем, вага вісім кілограмів, ціна десять євро за кілограм. І перша флісочка, це у нас буде ось така чоловіча Коламбія. У гарному такому досить розмірі. Я думаю, що це ікс ель приблизно. Далі в нас буде ось така синенька теді. Так і не зрозуміло, чоловіча чи жіноча, але, скоріше за все, чоловіча. Розмір есочка. Така темно-синя, більш по-чоловічому. Далі в нас буде світшотик Adidas, отакий моднявий. Далі отака червоненька флісочка. Далі, далі. Сіренька чоловіча від Quechua. Також класний бренд. Він виготовляє і взуття трекінгове, і ось такі класні спортивні флісочки. Далі в нас фліска буде. Така як курточка, можна, мені здається, носити як і верхній одяг. Вона супер плотна. Далі. О, це така легесенька. Така як водолазочка флісова. Так. Далі у нас буде флісова туніка. Така синенька. До речі, якщо ви помітили, теж від Quechua. Досить гарні розміри попадаються в лоті, всі якісь такі універсальні. Не дуже маленькі, не дуже великі. Тобто кожен знайде щось для себе. Далі, також фліска, яку можна, та мені здається, і треба носити як верхній одяг, бо вона на підкладці балоновій у розмірі L. Так вона виглядає. Далі. Далі в нас буде ось така, знову від Quechua. Та покажу ще ось таку велюрову бомбезну. Для замовлення ви можете написати будь-кому з менеджерів. Ще буквально залишилось тут чотири флісочки в лоті, тому біжіть, замовляйте, бо фліски нереальні, по секрету всьому світу.